Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Ми шукаємо редактора з гарним голосом, який зможе замінити мене на даному каналі. Хочу наголосити, що перш за все це робота з сценарієм, опрацювання останніх новин і висловлення власної думки щодо них. Мені дуже подобається ця робота, але через особисті причини, на які, на жаль, я не маю жодного впливу, я змушений буду її покинути. Якщо ви розбираєтесь в Counter-Strike і вмієте висловлювати власні думки, пишіть на пошту, яку зараз ви бачите на екранах. Від себе додам, що творець каналу дуже приємна людина і справжній професіонал, який завжди допоможе в робочих моментах, тому співпраця буде максимально комфортною. Дякую. Коротко про результати IEM Köln. Для початку давайте обговоримо чвертьфінальні поєдинки. У першому матчі зустрілися MongolZ проти NAVI. Народжені перемагати змогли приємно здивувати мене і всіх фанатів, обігравши праймових монголів з рахунком 0-2. Ікс-фактором став новачок Маказі, який показав себе максимально якісно, видавши середній рейтинг двох карт 1.32. Як для першого великого турніру він виглядав дуже навіть пристойно. Наступною сутичкою стала зустріч Маузів проти Фурії. Колективи показали доволі рівну гру, але на третій вирішальній карті бразильці таки поступилися мишкам. Можливо, гравці Фурії зловили тільт, але скоріш за все їм банально не вистачило досвіду дотиснути в потрібний момент. Далі відбулися півфінальні зустрічі, які відкривалися матчем Наві проти помийних драконів. Ось тут і зіграв роль брак часу для підготовки нових стратегій і налагодження хімії після решафлу в Наві. Як результат, дракони потрапляють в фінал. Ну і завершальним акордом півфіналів став матч Маузи проти Віталіті. Два перших номери рейтингу зустрілись лицем до лиця. Перед початком зустрічі фаворит був очевидним, але фанатів КС чекала несподіванка. Джагернаут tier 1 сцени команда Team Vitality сенсаційно поступилася, перервавши свій легендарний winstreak. Маузи, в свою чергу, завершили серію поразок проти Team Vitality, поступившись Апексу і компанії аж 7 разів. Таким чином, мишки прорвались до фіналу, подолавши головного боса на передостанньому рівні. Ну і фінальна зустріч відбувалася в момент написання сценарію для цього ролику. Дивлячись третю карту, я можу випередити події і сказати, що новим чемпіоном IEM Köln стали помийні дракони, з чим я їх точно не вітатиму. Глядачі IEM Köln стали причиною скандалу. Організатори турніру для хорошого звучання фанатів під час стрімів поставили мікрофони впритул до трибун. Саме цей move і спричинив скандальну ситуацію. Під час трансляції турніру через мікрофони пролунала пісня з ось такою провокативною назвою від виконавця Каньє Веста. Весь прикол в тому, що ця пісня заборонена законом Німеччини. Ці дії можуть призвести до кримінального переслідування. І на вашу думку, відреагували організатори? А я вам відповім. Прямо як ООН. Вони дуже занепокоїлися і нічогісінького не зробили. Взагалі, винуватців навіть з зали не вивели. Таке відношення по-справжньому обурює. Виходить, що на трибунах можна займатися чим завгодно і тобі за це нічого не буде. Можу тільки уявити, які перли ми би почули, якби мікрофони поставили перед трибунами наших фанатів. Але давайте будемо чесні. Якщо нашим людям є що сказати, то їм і мікрофони на трибунах не потрібні. Гейб Ньюелл придбав компанію по виробництву суперяхт. Сивий хейтер цифри 3 купив голландський верф Океанко, одного з лідерів у виробництві суперяхт. За словами самого Габена, його мета – активна участь у розвитку компанії. Тобто активна участь в розвитку Valve, на думку старої потиканої ондатри, не обов'язкова. Діла ж ідуть не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. А ось елітні яхточки без потужного керівника не збудуються. Окремої уваги заслуговує цитата діда. Я хочу, щоб компанія залишалась орієнтованою на людей. Для мене це не бізнес, а спільна пригода. Всі ж ми знаємо, що Гейб дуже орієнтований на людей. До прикладу, люди купу років мріють про античіт. Дід на них орієнтується і купу років не випускає античіт. Чому? Щоб не забирати у людей мрію. Здається мені, що Габен тепер ще більше заб'є на Valve і свої творіння. Та й насправді це його право. Але дуже шкода, що старий вже давно забив на свій проект, який має мільйони фанатів по всьому світу. Відбувся перший в історії турнір шахів в рамках eSports World Cup. Це перша спроба інтегрувати класичні шахи у світ кіберспорту на найвищому рівні. Формат нагадував турніри з дисциплін Counter-Strike чи Dota, включаючи сітку плей-офф, прямі трансляції та величезну онлайн-аудиторію. Хоча гравці й сиділи поруч, грали вони за допомогою комп'ютерів на окремих моніторах. Чемпіоном даного турніру став найкращий шахматист сучасності Магнус Карлсен. Норвежець заробив 250 тисяч доларів і 1000 клубних очок для Team Liquid. На мою думку, це успішна інтеграція, оскільки шахматами цікавиться велика кількість людей, які раніше не стикалися з кіберспортом. Відповідно, в таких турнірів, як eSports World Cup, розширюється аудиторія, і в подальшому ці люди можуть зацікавитися іншими дисциплінами. Особисто я дуже люблю шахи, тому спостерігати за турніром з яскравою подачею, глядачами на трибунах і якісною зйомкою мені було по кайфу. Надіюсь, дана колаборація шахів з кіберспортом продовжиться, і колись ми побачимо перший в світі мажор по шахах. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, який з класичних видів спорту ви бачите в колаборації з кіберспортом. Нагадую, що ваш коментар під цим відео дуже допомагає в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за Перегляд. Ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.